Продовжуємо уроки Я П С. Урок номер вісімдесят чотири. Тема нашого уроку – Сходинки до наукового олімпу. Будова атома. Мистецтво у світі та Україні. Молдовський композитор Євген Дога. Давайте подивимося та послухаємо відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що атом має складну будову. У його центрі розташоване ядро, навколо якого рухаються частинки – електрони. Сьогодні адаптер розказав мені, що ядро теж складається з маленьких частинок – протонів та нейтронів. Як багато частинок в атомі! Як їх розрізняти? А ще цікаво, якими будуть моделі вже знайомих нам атомів. Пропоную переглянути відеофрагмент і знайти відповіді на ці запитання.
Вам уже відомо, що з атомів, ніби з цеглин, складається будь-яка речовина. Атоми мають у своєму складі ядро та електрони. Ядро знаходиться в центрі атома і має позитивний заряд. Ядро атома складається з протонів і нейтронів. Навколо ядра рухаються електрони. Електрони мають негативний заряд. Учені домовилися електрон позначати латинською літерою Е, а протон латинською літерою П. Нейтрони позначають латинською літерою Н.
Давайте ще раз повторимо навчальну одиницю.
Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони та нейтрони. Учені домовилися позначати частинки атома малими латинськими літерами: електрон – Е, протон – П, нейтрон – Н.
Давайте ще раз.
Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони та нейтрони. Учені домовилися позначати частинки атома малими латинськими літерами. Електрон – Е, протон – П, нейтрон – Н.
А тепер давайте на сторінці сорок три пригадаємо, з яких атомів складаються молекули кисню та водню. І так, сторінка сорок три. Молекула водню має два атоми гідрогену. Молекула кисню має два атоми оксигену. Два атоми гідрогену – це H два, два атоми оксигену О два. Повертаємося на сторінку десять. Так. А тепер сторінка одинадцять і завдання два. Полічи протони, нейтрони та електрони в атомах, умовно зображених на малюнках. Заповни таблиці за зразком. І так, червоні протони, зелені нейтрони, сині електрони. І так, два нейтрони, два протона і два електрона. Три електрона, чотири нейтрона і три протона. Шість протонів, шість нейтронів і шість електронів. Так, інформаційна довідка. Атоми такі малі, що їхню будову неможливо розгледіти навіть за допомогою спеціального обладнання. Тому, дізнавшись, із яких частинок складається атом, учені створили їхні моделі. Завдяки цьому, цьому ми можемо уявити будову атома.
І так, з яких частинок складається атом? Ядро, в якому є протони та нейтрони, а біля ядра електрони. Так? А тепер нам потрібно попрацювати над завданням номер чотири. Атом гелію має два електрони, два протони та два нейтрони. Тому я, його модель виглядає так. Ось модель атом гелію. Так, а тепер перегортаємо на сторінку дванадцять і давайте атом гідрогену має один електрон, один протон та жодного нейтрона, тому його модель має виглядати так. Беремо олівчик, малює що? Малюємо один електрон, так? Один протон, плюсик, так? Протон та жодного нейтрону. Тому модель буде виглядати так. А тепер пропоную трошечки порелаксувати під мелодію Євгена Доги «Мій ласковий і ніжний звір».
І повертаємося до зошита. І так, давайте ми за допомогою таблиці, в яких ми підкреслимо е, слова, які допоможуть нам розповісти про автора цього твору. І так, походження Молдова, відомий як композитор, автор вальсу. І так, Євген Дога, молдовський композитор, котрий написав вальс, всесвітньо відомий вальс «Мій ласковий і ніжний звір». Вальс Євгена Доги з кінофільму «Мій ласковий ніжний звір» визнаний ЮНЕСКО одним з найкращих музичних творів ХХ століття. ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка сприяє розвитку світової культури та охорони її пам'яток. А тепер давайте перегорнемо сторінка тринадцята. Композитори Антоніо Вівальди, Вітторіо Монті, Джованні Мараді, Мирослав Скорик, Євген Дога. Всесвітньо відомі митці. Твори цих композиторів об'єднують людей з різних країн. Познач, на яких інструментах виконують твори цих композиторів. Скрипка. Молодці. А тепер пропоную подивитися танець, молдавський танець джок.
І нам залишається підбити підсумки. І так, ми сьогодні познайомилися, що в ядрі є маленькі нейтрони та протони. І у нас є творче завдання цього року від Аї. Необхідно виготовити, виготовити пластилинову модель атома гідрогену за малюнком. І так, атом гідрогену має один електрон та один протон. На сторінці сорок сім є ось такі кружечки. Виріжте, будь ласка, один з них. Сюди ми, ми помістимо електрон, а сюди ми помістимо протон. Бажаю вам успіхів в цьому творчому завданні, а наш урок закінчився. Відпочивайте.